Всіх вітаю! Сьогодні хочу подивитися, коли звільнять Скадовськ. Це е, місто під Херсоном. Херсон у нас звільнений, але, звісно, там гаряче, але він звільнений. Скадовськ, там е, ці міста, вони е, саме в окупації. Правлять там ці орки всякі. Тому хочу подивитися, коли його звільнять. Прямо по місяцях зараз розіб'ємо. І так, подивимося. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень і квітень. Ну, це у нас вже двадцять четвертий рік. Ну, все, все одно подивимося. Так, ой, у вересні буде ще тяжко. У вересні тяжко буде. В Скадовську. Так, вересень ще зовсім ні. І там знову будуть якісь провокації, якісь будуть, може, подриви, не дай Бог, щось там будуть якісь саме провокації робити. М-м- так. Жовтень. Жовтень теж ні, там де дуже будуть багато, знаєте, якихось арештів і щось будуть наводити на когось, щось теж буде дуже тяжко. Звісно, не звільнять. Щось там будуть вони творити ще. Так, дивіться, колесо фортуни. Колесо фортуни. Щось зміниться, це у нас м, в листопаді. Щось буде мінятися в листопаді. Так, так, буде якась стара зміна, е, щось нове, значить, старе уходить, нове приходить. Зміна буде якась кардинальна. Угу. Так, це в грудні. Так, в грудні, мабуть, я думаю, що буде там якісь уже, знаєте, наші війська. Щось буде там, може, і жорстоко, звісно, якось, ну, жорстко зайдуть. Але все може бути. А ну, давайте січень. Січень. Так, в січні у нас теж обновлення. Дивіться, щось. Так, скоріш всього. Може, це десь отак от буде мінятися, але або самі будуть тікати, от, або вже наші туди зайдуть. Дивіться, грудень і січень. В січні вже така карта, знаєте, наша. Тут вже прийде якесь нове, е, як то кажуть, власть міняється.
Так, я думаю, що десь, напевно, на Новий рік щось там зміниться. Бо будуть, ось тут уже буде дуже тяжко е, в цьому лютий у нас, але тут уже, знаєте, люди будуть сошкрібати себе самі до, до, до пуття, як то кажуть, домівки, все будуть е, повертатися, дуже буде тяжко е, це місто так, якби, таке, як воно було робити, і буде дуже тяжко, звісно, буде там да, боротьба за виживання, от, але там будуть вкладання грошей, тому, ну, давайте подивимось, давайте, сподіваюся, ще перелом дуже якийсь буде, ось ем, почнеться листопад, грудень, якийсь переломний момент буде. То сподіваємося, що воно, звісно, що звільнять. Да, дуже великою ціною. Дуже великою ціною. Ну, сподіваємось. Ну, але якийсь переворот все одно там буде в кращу сторону. Тому сподіваємося, що Україна буде відновлена.